Останні атаки за допомогою шахедів, вже йдеться про таку кількість дронів в районі триста. І зараз західні ЗМІ кілька після них написали, що далі буде більше, називались цифри п'ятсот, тисяча, ну це разом всіх дронів, не тільки шахедів, а разом з приманками. Як ви оцінюєте, наскільки ці цифри реалістичні? п'ятсот і тисяча одночасно дронів, випущених по Україні, це звучить достатньо страшно. Наскільки ми близькі до того, що це може статися?
Там відносно тисячі за добу це якась, ну, це економіст і дуже дивна публікація, яка, ну, я вже це говорив неодноразово в прямих ефірах, маячня.
Угу.
От, мені, мені не страшно. Я, я людина, яка про війну, про озброєння пише вже понад десять років. От, я, напевно, як головний редактор профільного сайту, можу собі оці-, дозволити оцінити публікації колег. Маячня. Публікація «Економіст» – маячня. Точка. Крапка. Чому? Пояснюю. По-перше, маніпуляція з цифрами, які вони одразу там написали. Мовляв, цитата, зараз за, по Україні за три дні запускається триста шахедів. У ворога в планах, ну, це не лише у ворога в планах а, запускати десять тисяч за добу.
Ну да, це ж не тільки шахедів.
Ой, тисячу за добу.
Тисяча. Угу.
Да, ну, тобто триста за три дні – це сотня за добу. І зробити ривок, стрибок астрономічний з, у десять разів з сотні на добу у тисячу на добу неможливо у короткостроковій перспективі. Мати намір, я не знаю, багаторічну програму такого збільшення, так, об'єктивно. Чи намагається Р Ф збільшити кількість всіх дронів, які запускаються по Україні? Так, намагається. А, досягти кратного збільшення виробництва – це вже задача на, не на місяці, це задача на рік, два, три.